По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Розпочинається проєкт «Інсайт» для наших слухачів, для наших глядачів. І нагадую, в студії сьогодні з вами Віктор Мозалевський, а також дуже радий бачити людину, яка надзвичайно сильно допомагає нашій армії, нашим Збройним силам України, яка є прикладом волонтерства для багатьох. Це Валентина Процюк, координатор волонтерської спільноти «Чарівна мережка». Вітаю вас, пані Валентина.
Слава Україні!
Героям слава! І розкажіть, будь ласка, я знаю, що ваша волонтерська спільнота, вона здебільшого орієнтується на виробництво сіток, правильно, для Збройних сил України. Коли взагалі ви розпочали займатися волонтерською діяльністю? От ви сьогодні перед ефіром говорили, не раз називали цифру 9, так, тут 9 років вже займаюся, 9 років вже займаюся. Це вже 9 років ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Як розпочалась ваша волонтерська діяльність?
Волонтерська діяльність моя розпочалася з 2014 року. Зразу ми варили борщі, а потім почали плести сітки у Вінниці. І так вона на протязі цих всіх років вона так і свою дію не завершує, а продовжуємо й далі.
Ви варили борщі чи робили сухі борщі?
Ми варили в селі, я була, і ми варили борщі в трьохлітрових банках, закривали і передавали хлопцям туди.
Угу. Тобто, які могли не скиснути до того часу, так, поки доїдуть.
Да, тоді температура була ще хороша на вулиці, і можна було її передавати, складати в ящики і передавати.
Угу.
Закривався як компот, борщ кришкою желізною, і так і довозилось до хлопців.
Ви чули відгуки від хлопців про ці борщі?
Ну, тоді зразу, як почалась війна, в них не було що їсти, то були хороші відгуки. Зараз ми вже таке не робимо, тому що вже воно вже зовсім друге. Друга війна, будемо казати, сильніша.
Вже і краще постачання щодо продуктів харчування.
Да.
А як ви перейшли на сітки? Чому саме на сітки? Чому така спеціалізація?
Ну, знайшли в Вінниці, де плетуть сітки. І з того дня почала ходити плести сітки, і так воно затягнуло тебе, і ходиш кожен день тепер, і з собою ще людей організовуєш, щоб теж плели сітки. Перший час було дуже мало людей, потім, вже як почалася масштабна війна 24 лютого 22 року, то прийшло дуже багато людей, але на теперішній час менше людей ходить зараз плести сітки, але ми свою діяльність так і не завершуємо, а працюємо далі.
У вас є кістяк? Люди, які попри все приходять і працюють.
Кістяк є, да, які ходять з 2014 року, і так вони ходять і зараз, і допомагають, і вдома, хто може вдома що робить, а хто приходить, ми кажемо, на базу, і там працюємо разом.
А скільки їх цих людей?
9 людей, 9.
Угу. Скажіть, будь ласка, Як змінилася ваша робота після повномасштабного вторгнення?
Ну, я б не сказала, що вона в мене змінилася, вона ще більше відповідальність взяла в мене, щоб я частіше ходила і робила, і прислухалася, що потрібно для хлопців наших там на передовій.
Що потрібно для того, щоб зробити сітку? Отак, суто технічно.
Для того, щоб зробити сітку, треба купити основу, зібрати гроші, купити основу, знайти тканину, якою треба заплести цю сітку, і руки, які б робили цю справу.
Угу. Розміри сіток різні?
Зараз, да. Раніше була 3 на 7, а зараз буває 6 на 8, 10 на 15, різні види сітки, кольора різні, тому що різна техніка, різні регіони, де її там розтягують на техніку.
Угу, зрозуміло. А які кольори ви використовуєте і в який період часу? Період,
Зимою білі сітки ми плетемо, а весною і літом ми зараз стараємося плести зелені сітки, а потім буде сухостой, це типа більше рижого додаємо.
це вже на серпень?
Коли листя вже осипається, ми стараємося щось світліше туди додати.
Угу. Скільки потрібно часу і людей, щоб сплести одну сітку?
Ну, ми не зарахували навіть скільки його там.
Ну, за 9 років хоча б приблизно, ви ж знаєте.
Ну, перші роки, не зараз, а раніше в 14-му, 15-му, 16-му, то ми плели десь до, навіть не можу сказати точно, скільки забулось. Ну, зараз ми плетемо 20 сіток за півтора неділі.
Угу.
Таких 3 на 7.
Тобто більше, ніж одна сітка на добу.
Да, більше, ніж 4 сітки в день може бути.
Угу. Зрозуміло. Як, коли почалось повномасштабне вторгнення, хто до вас долучився? Які це були люди?
До нас долучилася, як почалася війна, і пройшло, зразу Вінниця прийшла, вінницькі люди прийшли, а потім переселенців дуже багато прийшло. Зараз у нас є з Херсона, Харків, Кремінна, Сєвєродонецьк, Рубіжне. Оці всі зараз люди, які приїхали до нас, сховалися, будемо казати, втекли від війни, то вони всі зараз кожен день приходять до нас плести сітки.
Угу. А коли ви побачили, що людей стало менше, які плетуть? Коли це почалося? Через півроку після повномасштабного вторгнення чи, можливо, навіть раніше?
Ну, через півроку, мабуть, менше стало людей, менше стало приходити плести, різати і все робити, будемо казати. А ті, що ходили, так і ходять. Зараз у нас приблизно ходить 50-60 чоловік кожен щодня.
Це щодня?
Ну, в суботу, неділю ми не працюємо, а з понеділка по п'ятницю.
Угу.
Як часто і приходять до вас замовлення, і хто може ці замовлення давати?
До нас дзвонять хлопці по телефону, наші вінницькі, і дзвонять і з Черкас, і хто де почув, де плетуть сітки, хто раніше брав сітку, і всі вони дзвонять і просять, що зробіть нам сітку, чи можете, чи...
Це наше Вінницьке чи з усієї України?
Але просять не на сьогодні, а на завтра, на вчора вже, то ми ще стараємося скоріше її зробити, тому що він вже їде, йому треба, щоб не посилати по почті, він хоче з собою її зразу забрати.
Угу. Угу. Я нагадую, що сьогодні в ефірі проєкту «Інсайт» Валентина Процюк, координатор волонтерської спільноти «Чарівна мережка». Ми говоримо про роботу волонтерської спільноти. І, пані Валентино, знаєте, часто люди, які не були на війні, так, думають, що от передали машину, ну, значить, ця машина до кінця війни і від'їздить. Передали бус, передали якесь там обладнання, передали тепловізор, значить, він до кінця війни <clears throat> так і буде працювати на передовій. Насправді ж, звісно, це не так. І така сама справа у вас і з сітками. Скільки сітка живе на фронті, і чи ті самі люди, які вже у вас брали сітки, знову просять, щоб ви їх зробили?
Буває, що сітку тільки розклали на машину чи на що їм там потрібно, і прильот, і вона зразу згорає. І вони опять просять, що треба сіточку, бо її вже немає. Ну, ми не дивимося на те, що вона згоріла, ми просто радіємо тому, що людина лишилася жива, а не сітка наша. Ми її зробимо знов.
Тобто ви спокійно доставитесь до того, що...
Да, ми до того всього ставимо, це ж війна, а не просто так робиться сіточка, щоб вона полежала. Ми зробили і зразу стараємося її передати, щоб вона не лежала в нас, а їхала захищати хлопців.
Угу. Бачу, ви емоційно реагуєте на це. Про що ви говорите, коли плетете сітки? От збираються люди разом.
Ми стараємося про політику не говорити, а хорошою енергією заряджати сітку.
А, про політику не говорите, тому що є якісь, можливо, виникатимуть суперечки між собою.
Ні. Ні, не хочемо. Ні. Да.
А про що ви говорите все одно?
Говоримо про хлопців цих, що там служать, що вони просять, що їм треба, як нам зібрати гроші, щоб купити якийсь смаколик, поставити в сітку туди. Ті самі носки, ну все, що вони просять, ми собі обговорюємо, то, що нам треба, як його зробити і куди його відправити, чим дешевше відправити його, передати їм.
У вас не так давно була акція, ну, я називаю це акцією, коли ви в сітку клали хлопцям, дівчатам на передову іграшку.
Да, ми так і продовжуємо, да.
Ви продовжуєте, але ви говорите, що ще кладете смаколики.
Смаколики.
Що кладете ще ви в сітки?
Купляємо шоколад. Якщо нам принесуть коробку конфет, ну, прийду забирати сітку, хочуть нас, типа, пригостити коробкою конфет. Ми її собі не беремо, ми зразу пакуємо хлопцям сітку. А вони, коли получають, теж радіють, що їм щось там досталося.
А присилають вони вам фотографії з передової і з подякою?
Да. Вчора прислали, поставили малюнок і прислав знайомий фотографію, де стоїть сітки, і малюночок той, що ми їм прислали, і смаколики.
Як ви переживаєте такі моменти? Коли отримуєте подяку? Я бачу, що
Подивіться на мене, та й не треба. Я 9 років отак ці подяки отримую і далі думаю робити.
ви за 9 років, все одно я бачу, дуже емоційно ви реагуєте на розмови про фронт, про допомогу фронту. Ви не звикли ще за 9 років, що відбувається таке в країні?
Воно, навірно, коли прийде перемога, тоді ми звикнемо до цього, що це слово ми почуємо і будемо радіти. А зараз нема чого радіти.
Зрозуміло. Валентина Процюк, координатор волонтерської спільноти «Чарівна мережка» в проєкті «Інсайт» у нашій студії. І продовжуємо говорити про волонтерську допомогу, вашу волонтерську допомогу. Скажіть, будь ласка, які повинні навички бути в людини, щоб вона змогла виробити сітку, так? Ну, працювати над сіткою? Чи це може навчитися будь-хто?
Треба просто захотіти, прийти, і ми її навчимо, як це все робити. Тяжкого нічого немає. Взяв ленточку, прив'язав до основи і зігзагоподібно заплів сітку.
Вона якось особливим вузликом прив'язується?
Двома гуцками прив'язується ленточка і зігзагоподібно йде, великими не в'яжеться, тому що буде бачити безпілотник, і страшного нічого немає, любов до України, і все вийде.
Є такий відділ технічного контролю, який перевіряє, що зробили, і каже, вийшло, не вийшло, перероби, чи щось дов'яжи отут, дов'яжи отут.
Ми самі ходимо, дивимося, як вона зв'язана, щоб вона рідка не була, і дов'язуємо, просимо, що як його треба зв'язати.
Як ви і представники оцієї вашої першої команди навчились їх в'язати?
Нам показали раз, і ми поняли, зрозуміли.
За один раз все зрозуміло.
Зараз нічого страшного там немає. Треба хотіти допомогти хлопцям, які нас захищають.
Який вік ваших колег, які в'яжуть сітки, чи там є молодь серед них? Чи молодь долучалась якісь, можливо, раніше акції проводились?
Приходили школи, але треба після школи дуже багато чого переробляти. Але в наші люди, які ходять до нас, то їм там є і 80, і 70, є дідушка, який приїхав з Краматорська, Юрій Іванович, якому 82 роки, і він кожен день, коли може, і приходить плести сітки.
Це переважно, ви згадали про чоловіка, це переважно жінки плетуть?
Да, два чоловіки в нас зараз є, з Кремінної чоловік і Юрій Іванович, це в нас два чоловіки зараз є. А так?
А в кого краще виходить, чоловіків чи жінок? Ця робота?
Ні, ну це нема різниці, аби тільки хотів робити свою справу, будемо казати, і тоді все воно виходить.
Немає такого. Угу. Скажіть, будь ласка, Крім сіток, ви виробляєте ще інші засоби для допомоги ЗСУ, так? Що це за предмети і розкажіть про них.
Так. Крім сіток, ми робимо подушечки 30 на 40, носки шиємо зимою, фліс.
Так. Це подушечки, я перепрошую, звичайні, так, що спати.
Да, з сіндапоном спати в мішку в спальному або десь там, де вони бідні мучаться там.
Угу. Угу.
О, подушечки, коврики під ноги в'яжуть удома.
Кікімори.
Кікімори, масхалати зимою білі, шапочки флісові, носочки флісові, в'язані носочки, жилеточки. Дуже багато чого ми робимо. Все ми робимо з відходів.
Ну, це робота вже не для всіх.
Не для всіх.
Не для всіх.
Це домашня робота називається в мене так.
Тобто ви вдома робите, не...
Дома я роздаю, і вдома, хто має бажання, всі роблять вдома.
Хто має бажання, хто має вміння.
Бажання, <laughs> да, і вміння, щоб вийшло воно так, як треба.
Угу. Яка найбільша потреба, в чому найбільша потреба, про що вам говорять з передової наші захисники, що потрібно зараз найбільше от в цей період, період липня?
Зараз треба сітки і кікімори.
Угу. Як виробляється кікімора? Вона складніше її робити, ніж сітку?
Ну, кікімора робиться, вдома шиється заготовка з фурнітурою, з усім, а потім на нього в'яжеться, ріжуться ниточки, в'яжуться в гузочки і вдома пришивається теж воно все.
Угу.
Махнате робиться це все.
Ви теж робите кікімору особисто?
Я мотаю нитки, ріжу, роздаю, розказую, як що правильно зробили.
Угу. Ви кажете, що виготовляєте всі ці речі із відходів. Що мається на увазі відходи? Тканинні, так?
Тканині відходи на сітку, тканині відходи на шапочки, на носочки, на подушечки. Сіндапон теж відходи, в Вінниці нам привозять його.
Угу.
Ми нічого не купляємо, тому що ми гроші збираємо на основу сітки. Якщо буде основа сітка, то ми зможемо її чимось заплести тканиною під такою, якої нам треба.
Валентина Процюк, координатор волонтерської спільноти «Чарівна мережка» у нас в ефірі в проєкті «Інсайт», і ми продовжуємо розмову. Пані Валентина, де ви плетете сітки? Де ви збираєтесь? Де ваша база?
База наша знаходиться в квадраті на Театральній 15. Якщо хтось бажає прийти і допомогти, ми будемо раді бачити всіх, розкажемо, покажемо, навчимо і разом здобудемо перемогу.
Обов'язково здобудемо. Критично зараз не вистачає рук, чи, можливо, ще ви якось витягуєте замовлення?
Ми витягуємо, ми стараємося витягувати. Якщо не витягуємо, то ми приходимо ще й в суботу. Щоб
Бували у вас моменти, коли, наприклад, ви збираєтесь, приходите вранці, і хтось розказує, що Когось з родичів поранено або, не дай Бог, ще гірше. Як ви підтримуєте цю людину?
Розказуємо, що треба робити, куди звертатися і що нам далі робити. Наші дівчата ще ходять в лікарню, в суботу вони печуть смаколики, а в неділю вони носять в лікарню для поранених хлопців, роздають їжу.
Угу.
Ну, сладості несуть. І таке в нас виходить теж.
То що ви ще не робите? Що ви тільки зброю, певно, не робите.
Не вміємо. Аби ми вміли, то ми вночі її робили, щоб <laughs> перемогти.
Скажіть, будь ласка, які у вас плани? Що ви плануєте робити? Чи ви продовжуватимете виробляти те, що ви робите, чи, можливо, у вас з'являються замовлення на якісь інші засоби, які потрібні для фронту зараз?
Ні, ми будемо плести сітку, так як ми плетемо вже її дуже давно, будемо казати. І так і будемо продовжувати до перемоги. А коли ми побачимо перемогу, що вона вже прийшла, ми будемо вже плести сітки, у нас є тканина для бесідок. Да, то ми думаємо, що ми скоро перемогу зустрінемо.
Ви співпрацюєте з іншими волонтерськими центрами, з іншими волонтерами, набираєтесь досвіду, чи обмінюєтесь досвідом навпаки, чи допомога якась вам надходить від них? Чи ви можете надати ще допомогу?
Ми співпрацюємо з Тетріксом, там теж плетуть сітки, і ми їм давали зразу на початку повномасштабної війни, ми їм віддавали ті відходи, які у нас вже не використовувалися, ми не шили тоді, а зараз ми їх вже всі шиємо на смужечки і зав'язуємо в ленту. І вони теж там працюють, плетуть сітки, кікімори, і все, хто що може, то й робить.
Якщо до вас звернуться військовослужбовці з інших регіонів, ви зробите їм сітку?
Да, безумовно.
Так, вже звертались до вас, вже були такі випадки.
Да. Да. А чого вони теж ж українці, вони ж захищають нас, яка різниця, що він там з Черкас чи з другої області. Вони наші всі. Ми не ділимо, що то Вінниця чи хто там, всі наші.
Чудово. Що для вас волонтерська діяльність? Ну, я зрозумів, що для вас це вже стиль життя, що вже по-іншому просто не можете.
Да. Я домашню справу <laughs> залишаю на потім, а першим чином я йду сюди. І дякую сім'ї, що вони мене таку тримають ще, що допомагають мені моїй цій справі.
Ну, я дуже сподіваюся, що зовсім скоро вдасться вам зайнятися вже суто своїми справами домашніми, і волонтерство вже відійде на такий другий план через те, що буде перемога. Дуже всі цього хочемо. Я нагадую, що сьогодні у нас була в ефірі Валентина Процюк, координатор волонтерської спільноти «Чарівна мережка». Ми говорили про волонтерську роботу і також ми разом із пані Валентиною запрошуємо усіх охочих, хто хоче доєднатись до виготовлення сіток, тому що дійсно сіток не вистачає на передовій. Дякую вам, пані Валентина, за вашу роботу, за вашу позицію. А проект «Інсайт» продовжуватися вже за кілька хвилин. Знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.